Розділ 11. Я встановив, що влітку вовки харчуються здебільшого полівками, але цим моя робота в галузі дієтології не обмежувалася. Я чудово розумів, що повідомлення про відкриття взаємовідносин полівка-вовк спричинить справжній переворот у науці, і його зустрінуть із недовірою, можливо, навіть піддадуть глузуванню, якщо не підкріпити міцними обґрунтуваннями. Отже, я з'ясував дві важливі речі. По-перше, вовки ловлять і їдять полівок. По-друге, дрібні гризуни водяться в тундрі в таких кількостях, що забезпечують збереження поголів'я вовків. Залишався, однак, третій момент, винятково важливий для остаточного підтвердження правомірності моєї теорії – питання про поживну цінність полівок. Необхідно було довести, що раціон, що складається з дрібних гризунів, цілком достатній для нормальної життєдіяльності великого м'ясоїдного. Здійснити потрібні експерименти в польових умовах виявилося заняттям не з легких. Були потрібні ретельні спостереження над піддослідними і контрольними тваринами, але на вовках не проекспериментуєш. Де шукати вихід? От якби повернувся Майк, можна було позичити у нього двох собак. Одного годувати мишами, а іншого оленячим м'ясом, тільки чи вдасться його дістати. Піддавши потім собак однаковим випробуванням, я зміг би порівняти результати і остаточно довести правоту висунутої гіпотези. Але від Майка ні слуху, ні духу. Хто знає, чи повернеться він взагалі. У пошуках рішення минуло кілька днів, і ось якось вранці, коли я препарував лемінгів і полівок, мене раптом осяяло. Чому б мені самому не стати піддослідним кроликом? Щоправда, людина не належить до числа суто м'ясоїдних тварин, однак це недостатньо вагомий аргумент. Інша річ, що я був у єдиному екземплярі, і тому не можна було одночасно отримати матеріали для порівняння. Але цю перешкоду легко усунути, потрібно тільки визначити два періоди. Спочатку я харчуватимуся одними мишами, а потім рівно стільки ж часу мій раціон складатиметься з м'яса і свіжої риби. Достатньо наприкінці кожного періоду провести низку психологічних тестів і порівняти отримані результати. Зрозуміло, висновки не можна буде повністю застосувати до вовків, але вже одне те, що в моєму процесі обміну речовин не відбудеться серйозних змін, якщо я буду харчуватися тільки мишами, безсумнівно слугуватиме переконливим аргументом на користь висунутої мною теорії, що вовки зберігають нормальну життєдіяльність, перебуваючи на такій дієті. Втраченого часу не повернеш, і я вирішив, не відкладаючи в довгий ящик, перейти до справи. Начистивши цілу миску маленьких тушок, що лишилися після того, як я зранку знімав з них шкірки, я наповнив ними казанок і поставив на примус. Щойно вода закипіла, як розповсюдився надзвичайно спокусливий витончений аромат, і поки готувалася страва, мій апетит розігрався не на жарт.
Спочатку їсти таку дрібноту з безліччю найдрібніших кісток видалося мені просто жахом, але незабаром я переконався, що кістки можна розжовувати і ковтати. Смак мишей – суто суб'єктивне сприйняття, що не має жодного стосунку до експерименту. На мій погляд, він виявився вельми приємним, хіба що м'ясо було надто ніжним. Згодом, однак, миші мені приїлися, апетит зник, довелося урізноманітнити варіанти приготування. З кількох приготованих мною страв найвдалішою, безперечно, слід вважати мишу під соусом. На випадок, якщо хтось із читачів виявить цікавість і захоче використовувати в особистому господарстві це несправедливо обділене джерело найцінніших білків тваринного походження, наводжу рецепт повністю. Для приготування цього делікатесу потрібні десяток годованих мишей, горнятко борошна, шматок бекону, сіль, перець, часник, етиловий спирт. Слід зауважити, що бекон цілком можна замінити звичайною солоною свининою. Метод приготування. Обдеріть шкірки та випатрайте мишей, але не видаляйте голів. Потім вимийте, покладіть у каструлю та залийте спиртом, так щоб тушки були покриті, і залиште приблизно на 2 години. Наріжте бекон маленькими шматочками і підсмажуйте доти, доки не розтопиться смалець. Після цього вийміть тушки і валяйте в борошні з сіллю та перцем. Киньте на гарячу пательню і поставте на вогонь хвилин на 5. Не перегрівайте пательню, інакше м'ясо пересохне, стане жорстким і волокнистим. Тепер влийте склянку спирту і додайте за смаком 6 або 8 зубчиків часнику. Накрийте і дещо прокип'ятіть протягом 15 хвилин. Крем-соус готується за одним із стандартних рецептів. Коли соус буде готовий, полийте ним тушки, щільно закрийте каструлю і дайте постояти хвилин 10 у теплому місці, перш ніж подавати на стіл. Протягом першого тижня я не помітив у собі жодних змін, як і раніше був сповнений енергії і зовсім не відчував шкідливої дії дієти. Щоправда, мене страшенно потягнуло на жири. І тут я зрозумів, що припустився помилки, яка не робила честі моїй науковій підготовці, адже вовки їдять цілих звірят. Дрібні ж гризуни, як легко можна переконатися під час розтинів, відкладають більшу частину жирів у черевній порожнині, на брижі кишківника, а не підшкірно і не в м'язових тканинах. Отже, я зробив неприпустиму помилку, яку належало негайно виправити. Починаючи з цього дня і до самого кінця експериментального періоду, я став їсти мишей цілими, тільки знімав шкірку і перестав відчувати нестачу в жирах. Коли експеримент із мишами добігав кінця, повернувся Майк. Разом із ним прибув його двоюрідний брат, молодий ескімос на ім'я Утек, який незабаром став моїм товаришем по чарці, а головне цілковито неоціненним помічником у наукових дослідженнях. Однак при першій зустрічі він видався мені таким же замкнутим і недоступним, як Майк.
Я прийшов у хатинку, щоб поповнити деякі припаси. Побачивши димок, що здіймався з труби, я зрадів. Правду кажучи, часу мені все ж таки бракувало людського товариства. Коли я увійшов, Майк смажив повну пательню оленини. Як виявилося, їм пощастило вбити тварину, що відбилася від стада, приблизно за сотню кілометрів на північ. Після кількох тяжких хвилин, протягом яких Майк вдавав, ніби мене не помічає, я спробував зламати лід і заговорив з Утеком. У відповідь той боком-боком перемістився на інший бік столу, намагаючись триматися від мене подалі. Незабаром вони взялися за їжу. Зрештою, Майк запропонував і мені скуштувати смаженого м'яса. В інший час я б залюбки погодився на його запрошення, але не зараз, коли експеримент ще не завершено. Я відмовився і як міг пояснив Майку чому. Він зустрів вибачення з непроникним виглядом, успадкованим ним від предків ескімосів, хоча й переклав мої слова Утеку. Вже не знаю, що подумав про все це Утек, але поставився він до мене суто по-ескімоськи. Пізно ввечері, коли я прямував до себе в намет, Утек підстеріг мене і, сором'язливо посміхаючись, простягнув невеликий згорток, загорнутий оленячою шкірою. Дбайливо розв'язавши жилу, що стягувало його, я побачив 5 маленьких блакитних яєчок, мабуть, дрозда, хоча за точність визначення не відповідаю. Я був дуже зворушений цим подарунком, а це, безумовно, був подарунок, але ніяк не міг збагнути його значення і змушений був повернутися в хатинку, щоб запитати у Майка. Ескімоси вважають, що якщо людина їсть мишей, то в неї все стає маленьким, як у миші, пояснив Майк. Але якщо з'їсти яйця, тоді все гаразд. Утек за тебе перелякався. От так становище. Спочатку я розгубився, не знаючи, як ставитися до цього забобону, але потім вирішив, що зайва обережність не завадить. До того ж, навряд чи мініатюрні яйця якось позначаться на результатах здійснюваного досліду. І я одразу ж приготував із них яєшню. Сезон кладки яєць давно минув, що вельми позначилося на їхній свіжості, проте я з'їв усе. А оскільки Утек уважно спостерігав за мною, довелося зробити вигляд, ніби отримав при цьому величезне задоволення. Треба було бачити, яке захоплення відобразилося на широкій фізіономії ескімоса, що розпливлася в усмішці. Він, безсумнівно, вирішив, що врятував мене від долі гіршої за смерть. Мені так і не вдалося втлумачити Майку мету і всю важливість проведеної мною дослідницької роботи. Натомість з Утеком все було набагато простіше. Точніше буде сказати, що не зовсім розуміючи сенс роботи, він відразу ж перейнявся впевненістю в її необхідності. Як потім з'ясувалося, сам Утек був другорядним шаманом у своєму племені. З розповідей Майка і з того, що йому довелося побачити на власні очі, він зробив висновок, що я теж шаман, щоправда, іншого невідомого гатунку. Саме цим, на його думку, і пояснювалося багато моїх вчинків. Мені б не хотілося приписувати Утеку егоїстичні мотиви, але, можливо, спілкуючись зі мною, він сподівався поліпшити власні пізнання у спільній для нас галузі.
Так чи інакше, Утек вирішив вестися зі мною. Наступного дня він завітав до мене в намет, захопивши із собою спальне спорядження і, вочевидь, планував залишитися надовго. Мої побоювання, що хлопець буде тягарем, швидко зникли. Від Майка Утек знав кілька англійських слів, а оскільки він був напрочуд кмітливий, то вже незабаром ми могли вести з ним елементарні розмови. Утека ані трохи не здивувало, що весь свій час я присвятив вивченню вовків. Навпаки, він зміг розтлумачити мені, що й сам цікавиться ними, адже його особистим тотемом, духом-хранителем є Амарок, вовча істота. Утек виявився безцінним помічником. Перш за все, йому були невідомі хибні уявлення, сукупність яких становить основу писання про вовків, прийнятого в нашому суспільстві. А крім того, він по-справжньому знав звірів і вважав їх собі спорідненими. Пізніше, коли я трохи навчився його мови, а Утек поліпшив свої знання англійської, він розповів мені, що йому не було й 5 років, коли батько славетний шаман відніс його у вовче лігво і залишив на добу. Там Утек потоваришував із вовченятами і грався з ними на рівних. Дорослі вовки його нюхали, але не чіпали. Звичайно, приймати всі розповіді Утека про вовків без фактичних доказів було б щонайменше антинауково, але я переконався, що щоразу, коли докази знаходилися, він неодмінно виявлявся правий. Розділ 12. Те, що Утек схвалив мене, позитивно вплинуло і на Майка. Той помітно почав здавати позиції. Щоправда, він, як і раніше, не мав сумнівів, що в мене з головою не все гаразд, і без належного нагляду я можу бути навіть небезпечним. Проте Майк став вічливішим, наскільки йому дозволяла його замкнута натура, і за можливості намагався бути мені корисним. Остання обставина була вельми доречною. З'явилася можливість використовувати його як перекладача під час бесід з Утеком. Завдяки Утеку я доповнив свої знання про гастрономічні звички вовків, підтвердивши, що полівки справді посідають дуже велике значення в їхньому раціоні, він додав, що вовки поїдають безліч довгохвостих ховрахів, ховрахів арктичних, і часом надають їм перевагу навіть перед карибу. Ховрахи арктичні надзвичайно поширені по всій Арктиці, але затока вовчої домівки розташована хоча й недалеко, проте південніше межі їхнього поширення. Ці гризуни є найближчими родичами ховрахів західних рівнин, але відрізняються від них слабко розвиненим інстинктом самозбереження. В результаті вони стають легкою здобиччю вовків і песців. Влітку, коли ховрахи арктичні від'їдаються, вони дуже жирні і важать майже кілограм. Тож не дивно, що їх так полюбляють вовки, адже вони з легкістю добувають собі на обід достатню їх кількість з незрівнянно меншими затратами енергії, ніж потрібно для ловлі карибу.
Мені здавалося, що риба не посідає істотного місця у вовчому меню, але Утек запевнив мене в протилежному. За його словами, йому неодноразово доводилося бачити, як вовки полюють на щупаків і навіть на дорослих полярних щук, які важать 15-20 кілограмів. Навесні, у сезон нересту, ці великі риби заходять у незліченні вузькі протоки, що густою мережею вкривають болотисту тундру в районі озер. Коли вовк хоче поласувати рибою, він стрибає за нею у воду і з галасом жене її вгору за течією, поки ще досить широкої протоки. Поступово русло звужується і міліє. Відчувши небезпеку, риба поспішає назад до глибокої води, але вовк перекриває їй шлях. Одного швидкого удару потужних щелеп достатньо, щоб зламати хребет навіть найбільшій щуці. Утек розповідав, що одного разу бачив, як вовк менше ніж за годину спіймав 7 великих щук. Вовки не гребують і причепами, коли ці повільні риби заходять на нерест тундрові річки, але щодо них вони застосовують іншу тактику. Причаївшись на мілкому місці біля якого-небудь каменя, вони хапають риб, які пропливають повз. Цей метод схожий на те, як ведмеді ловлять лососів. Ще одним джерелом харчування, щоправда має менше значення, є полярні бички, маленькі рибки, які ховаються під камінням на мілководді. Щоб зловити їх, вовки вештаються вздовж берега і лапами та носом перевертають каміння. Пізніше влітку я на власні очі переконався, як цим займався Альберт. На жаль, я не бачив, як вовки ловлять щук, але й довідавшись від Утека, у чому полягає їхній метод, з не меншим успіхом наслідував їхній приклад. Я в усьому наслідував дії вовків, тільки для нанесення смертоносного удару замість власних зубів скористався коротким списом. Зрозуміло, такі додаткові дані, що проливають світло на характерні особливості біології вовків, були для мене неабияк цікавими, але все ж, коли Утек розповів, яку функцію відіграють карибу в житті вовків, у мене по-справжньому розплющилися очі. Зі слів Утека, вовки і карибу настільки пов'язані між собою, що утворюють ніби одне ціле, і на доказ він розповів переказ, який, на мій погляд, дещо нагадував старий заповіт, але який, у всякому разі, за запевненням Майка, належить до напіврелігіозного фольклору ескімосів далекої тундри, які, на жаль, горе їхнім безсмертним душам, усе ще перебувають у язичництві. Ось переказ легенди Утека. На початку часів були жінка і був чоловік. Ніхто більше не ходив, не плавав і не літав у цьому світі. Потім жінка викопала велику яму і стала виймати з неї по черзі всіх тварин. Наостанок вона витягла карибу, і тоді Кейла, бог неба, сказав: ось найбільший з усіх дарунків, бо карибу дасть їжу людині.
Жінка відпустила карибу на всі чотири боки, звелівши плодитися і розмножуватися. І карибу вчинили, як та сказала. Минув час, земля наповнилася стадами, і сини жінки полювали щасливо. Вони були ситі, вбрані та захищені наметами зі шкір, усе це від карибу. Сини жінки обирали великих, жирних карибу, бо не хотіли вбивати слабких і худощавих, чиє м'ясо непридатне в їжу, а шкіри погані. І настав час, коли хворих і слабких карибу стало більше, ніж жирних і сильних. Сини, побачивши таке, занепали духом і поскаржилися жінці. Та, здійснивши закляття, звернулася до Кейли і сказала: «Твоя робота погана робота, адже карибу стали слабкими і хворими. Якщо ми будемо їх їсти, то теж станемо слабкими і хворими». Кейла, вислухавши її, відповів: «Моя робота чудова. Я дам наказ Амураку, духу вовка, а той дасть наказ своїм дітям. Нехай їдять хворих, слабких і дрібних карибу, тоді пасовища залишиться для жирніших і здоровіших». Так і сталося. Ось чому карибу і вовк одне ціле, адже карибу годує вовка, натомість вовк робить оленя сильним. Скажу чесно, розповідь неабияк мене здивувала. Найменше я очікував почути від неосвіченого ескімоса цілу лекцію, та ще й у вигляді легенди, про боротьбу за існування і значення природнього відбору. І все ж я скептично віднісся до слів Утека, начебто між карибою і вовками існують ідеальні взаємовідносини. Щоправда, останнім часом я на власному досвіді зневірився в багатьох науково обґрунтованих повір'ях, але тим не менше не міг собі уявити, що, нападаючи на оленячі стада, могутній і кмітливий вовк обмежується відбракуванням хворих і слабких, хоча може обрати будь-якого найбільшого і найжирнішого оленя. До того ж, у мене був чудовий аргумент, яким я мав намір вразити Утека. «Запитай-но його», – звернувся я до Майка, – звідки в такому разі з'явилося стільки скелетів великих і вочевидь здорових карибу, якими всипана вся тундра навколо твоєї хатинки і на кілька кілометрів на північ від неї? «Нема чого його питати», – незворушно відповів Майк. «Я сам вбив цих оленів. Я маю 14 їздових собак. Усіх їх потрібно годувати. На це потрібно не менше 2-3 оленів на тиждень. Мені самому теж хочеться їсти. А окрім того, я вбиваю силу-силенну оленів у районі промислу хутра. Біля кожної оленячої туші ставлю 4-5 капканів і на цю принаду ловлю чимало песців. Мені не підходять худі карибу, а потрібні великі й жирні. Вражений, я зміг тільки запитати: і скільки оленів ти вбиваєш на рік? Майк гордовито усміхнувся. Я влучний стрілець, 2-3 сотні, а може й більше.
Трохи оговтавшись, я поцікавився, чи звичайна це річ і як чинять інші трапери. Кожен, хто ставить капкани, робить те саме, відповів Майк. Індіанці і білі б'ють оленів по всій тундрі, куди приходять карибу на зимові пасовища. Звісно, не завжди пощастить здобути достатньо оленів, тоді доводиться годувати собак рибою, але риба не йде їм на користь. Вони стають слабкими, хворіють і зовсім не тягнуть навантажені сани. Карибу краще. З фоліантів, вивчених в Оттаві, мені було відомо, що в тих частинах Саскачевану, Манітоби і Південного Ківатіну, які становлять район зимових пасовищ ківатинського стада карибу, налічується 1800 мисливців, які ставлять капкани. Я знав також, що багатьох із них було опитано столичною владою через агентів хутрових компаній про причини катастрофічного скорочення поголів'я оленів. Мені самому доводилось читати їхні свідчення. Мисливці і торговці хутром з вражаючою одностайністю стверджують, що самі вбивають не більше одного від сили двох карибу на рік, а вовки ріжуть оленів незліченними тисячами. І хоча я ніколи не був сильним у математиці, все ж я підбив підсумок даних, які мав у своєму розпорядженні. Будучи від природи людиною обережною, я вдвічі зменшив кількість мисливців і наполовину скоротив відстріл оленів проти кількості, зазначеної Майком. Але скільки б я не множив цифри, результат виходив фантастичний. У цьому районі трапери щорічно вбивають 112 тисяч оленів. Я чудово розумів, що ця цифра не для моїх звітів, якщо тільки я не прагну отримати призначення на 10 років на Галапагоські острови вивчати кліщів у черепах. У всякому випадку, все те, що розповіли Майк і Утек, заведено вважати інформацією, заснованою на чутках, а мене найняли не для цього. Викинувши з голови тривожні сумніви, я повернувся на тернистий шлях наукових пошуків істини.